Це моя перша книга від авторки Рут Веа. Маю зауважити відверто, очікувала я чогось більшого та загадковішого від психологічного трилера. Дочитавши останню сторінку, мене переповнювали неоднозначні відчуття, бо ж кінцівка залишає дуже багато простору для уяви. І так, «Поворот ключа» Рут Веа. Молода дівчина Ровен звертається до адвоката в листуванні, пишучи з в'язниці, в спробі довести свою невинуватість. Вона розповідає свою історію, хоча всі газети переповнені інформацією про вбивство. Ровен, вихователька в дитячому садочку, натрапляє на дуже вигідну вакансію. Молода сім'я шукає няню для своїх 4 дітей. Пропонують вони дуже щедру компенсацію, пропозиція, від якої, здавалось би, неможливо відмовитись. Звичайно, в них дуже високі вимоги до няні. Ровен подала заявку та її запросили на співбесіду. Вперше побачивши будинок у вікторіанському стилі, Ровен була в захваті, її переповнювали емоції. З вигляду старий будинок переобладнаний на сучасний лад. І все в будинку керується через додаток. Холодильник розмовляє, прийняти душ – це випробування ще те, і навіть увімкнути світло теж потрібно через додаток. Та як виявилось, цей будинок має свої загадки, таємниці. Лишившись один на один вже на наступний робочий день разом з дітьми, для Ровен розпочинається суцільний треш. Діти її не сприймають. Вони всяк намагаються її вижити та позбутись її. Вони відверто їй говорять про те, що вони ненавидять її та не хочуть, щоб вона була з ними. Безсонні ночі, таємниці, безліч непорозумінь, привиди. Дівчина вже не розуміє, що відбувається насправді, що є реальністю, а що витвором її бурхливої уяви. І все це призводить до страшної трагедії – смерті дитини. Перші 100 сторінок довго розгойдувались, але от далі, читаючи, я перебувала постійно в напрузі. Кожен з героїв цієї книги викликає у мене досить суперечливі відчуття, і я б сказала навіть швидше якесь відторгнення. Винятком, напевне, є лише маленька півторарічна Петра. І ще трішечки Елі, яка піддалась поганому впливу. Ну що ж, я дійсно очікувала чогось більшого, більш захопливого та більш напруженого від психологічного трилера. Але маємо, що маємо. Рут Веа «Поворот ключа». Якщо ви читали, обов'язково діліться в коментарях, тому що мені дуже цікаво. І тепер ще трішечки покажу вам оформлення, до чого павичі, до речі, я так і не зрозуміла. Абсолютно звичайне оформлення, оздоблений зріз ключиками і все. До зустрічі!